Струнко! Я до середини. Товарищ майор, п'ятдесят восьма бригада в повному складі прибула в місце постійної дислокації. Начальник ешелона подполковник Білоус.
Здравствуйте, речи! Вільно. Сегодня в город-герой Конотоп прибыла пятьдесят восьмая бригада, которая дислоцируется, пункт постоянной дислокации назначен э, в городе Конотопе. Год стояла в зоне проведения антитеррористической операции. Закрывала, можно сказать, одной из самых ответственных отрезков фронта. Э, это входила э, Авдеевская промзона, Верхнеторецкая. Всего, в общем, было тридцать километров фронта выходила на бригаду. Ну, бригада с задачей справилась, ни шагу назад не отступила. Сейчас получили распоряжение выдвинуться в П П Д для проведения боевого злагодження и подальше получения задач. Конотоп — это стратегический объект, это железнодорожный узел, это аэродром, это московская трасса. Я скажу, по значимости он даже чуть-чуть, можно сказать, при-, ну, превышает, скажем, стратегическое значение э, Дебальцева. То есть я считаю, решение правильно поставить мотопехотную бригаду в Конотопе. Я думаю, она с задачей своей справится.
Ну, звичайно, що це дуже добре. В першу чергу, звичайно, для дівчат. Демографічна ситуація в місті однозначно покращиться. Ну, звичайно, плюс це бюджет, колосальне надходження до тридцяти мільйонів гривень П Д Ф О. Ну і, звичайно, що живуть наші території. Будівництво розпочнеться нового житла. Це дуже добре. Ну і саме найголовніше, це те, що наше місто буде відчувати захист і підтримку з боку військових. Адже ми тут знаходимося фактично на самому кордоні і є беззахисними в військовому плані. Тепер нам боятися нічого, адже у випадку військової агресії покидька Путіна нам буде чим дати і по зубам. Територія восьмого П Т У разом з будівлями готова до зустрічі військовослужбовців. Там закінчуються роботи по підключенню опалення в тих корпусах, де воно було відключено останні кілька років. А також вся територія міста, де будуть розташовані військовослужбовці, проходить зараз повторне очищення від парусів, від трави, від сміття, там десь що на, де, на, на окраїнах позалишилося. Ну, фактично ми готові, готові, чекаємо з нетерпінням військовослужбовців. Ми дуже раді, що сьогодні зайшла перша черга. Ми зустрічаємо їх з хлібом сіллю. Це вам всім з великою вдякою, з великою шаною до вашого До вашої праці, до вашого нелегкого того обов'язку, який ви виконували, і а хто залишиться, буде продовжувати виконувати. Ми безмежно вам вдячні. Всі ті, хто залишається в місті Конотоп, поступово будуть забезпечені. Квартиру одразу кажу, поки не обіцяємо, але гуртожитки, нормальні умови для проживання сто відсотків. Але з однією умовою, точніше з двома умовами. Знаєте, Бандера не пив і нам не велів. Це перше. І друге, щоб через дев'ять місяців у нас наш пологовий будинок, а він найсучасніший по всій Східній Україні. Найсучасніший, був забитий породіллями.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!